Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про штурмовий рюкзак і як правильно поскладати у ньому речі. При виборі штурмового рюкзака слід звернути увагу на такі три пункти. Перше – це міцність, друге – місткість і третє – це аби у ньому була система швидкого скидання. Міцність. Він повинен бути дуже міцним, ви будете закидувати його на бойові машини, на броню, ви будете на ньому спати, спиратись на ньому, коли відпочиваєте, можливо, по ньому хтось буде бігати, ви будете спускатись з нього з гірки зимою замість саней, це був жарт. Він має тримати перепади температур, сонце, дощ, вітер, можливо, будете перепливати якусь водойму. Загалом тканина має бути кордура однозначно, дуже цупка та витривала. І вам потрібно звертати увагу також на блискавки. Якщо блискавка EKK, це круто, це чудово. Уявіть ситуацію, ви йдете до позицій, до своїх хлопців в окопи, у них вже 2 дні немає води, ви несете їм воду, і за 300 метрів до позиції у вас розлазиться блискавка. Це стандартна ситуація для китайських рюкзаків, у яких неякісна уся фурнітура, неякісні фастекси, які ламаються, тріскаються, відриваються ось ці ремінці, на яких ви, можливо, прикріпили спальник або каремат, ви губите це все в посадці і до позиції доносите 30% з усього, що мали донести. Далі, система швидкого скидання. Важливо, аби вона була. В бліндаж може прилетіти снаряд, бліндаж завалиться, він почне горіти. І якщо у вас тут є підсумки на камербандах, ви сильно затягнули лямки на своєму рюкзаку, то швидко ви його зняти не зможете. І якщо немає системи швидкого скидання, так ви її смикнули, рюкзак спав, ви викарабкались з такої кепської ситуації, де кожна секунда на кону. На це також звертайте увагу. Який рюкзак обирати? Можна вибрати рюкзак приватних компаній. Зараз в Україні їх з'явилось дуже багато, шиють дуже круто, дуже якісно, з американських матеріалів. Можна обрати рюкзаки контрактних армій, наприклад, армії Сполучених Штатів. Це чудові рюкзаки, вони дуже популярні, поширені, про нього є відео на каналі, я залишу посилання. Або французької армії, італійської, країн НАТО. А можна Великобританії, там, здається, штурмовий рюкзак у них 17-літровий, він такий більше як задня панель, такий доволі маленький. А також рюкзаки контрактних армій, вони мають камуфляж, вони не чорні, і ви не будете видавати усе своє відділення чи свою групу десь в полі і так далі, тому що чорний рюкзак, його видно дуже-дуже далеко, особливо з дрона. Другий пункт – це місткість. Місткість рюкзака повинна бути в районі 30-40 літрів, це оптимально для штурмового рюкзака для триденного бойового виходу. Він не занадто маленький, ви помістите туди усі необхідні вам речі, і не занадто габаритний, не буде заважати вам рухатись, і ви будете достатньо мобільним. Як потрібно складати речі у рюкзак? Насправді про це мало хто говорить, але це дуже важливо, бо від цього залежатиме те, наскільки ви швидко будете втомлюватись, наскільки швидко буде затікати ваш поперек, ваша спина, яку треба берегти. Перед тим, як покласти сюди щось, поділіть ваші речі на легкі та важкі. До легких, наприклад, ми відносимо гортекс, пончо, спальна система, можливо, каремат, якийсь бундесверовський, він складається в квадратик, його можна легко поставити в рюкзак. До важких це саперна лопатка, гранати, магазини з набоями або інший боєкомплект і так далі. Легкі речі нам потрібно розмістити на дні рюкзака. Речі середньої важкості посередині, наприклад, це акумулятори від радіостанцій. І найважчі речі, гранати, патрони і так далі, повинні бути максимально зверху і притиснуті до задньої плити. Тобто розміщені ось тут. Саме таким чином ви будете набагато більш енергійним, ніж якщо ви важкі речі будете складати знизу. Ну і очевидно, що боєкомплект повинен бути зверху, тому що якщо ви штурмуєте, ваш побратим в двійці, він зможе легко відкрити рюкзак, дістати гранати, кинути і так далі. Спальну систему, якщо ви хочете винести назовні, якщо не вистачає вже місця, то краще це робити не збоку, тому що це суттєво збільшить габарит вашого рюкзака, що складе вам труднощі пролазити в різні отвори в міській забудові, в парканах або штурмувати вузькі окопи. Тому, як варіант, її можна прикріпити ось тут знизу. Якщо у вас великі підсумки на РПС, то це буде давити на пояс, буде натирати вас. Тоді її можна вже прикріпити ось тут позаду, біля ось цієї задньої кишені. Це оптимальний варіант. Отже, ось такі прості поради по вибору штурмового рюкзака і те, як правильно укомплектувати речі. Користуйтесь ними. До зустрічі!